Викладай. Ти потеревенити прийшов чи полювання вчитися? Я тут щось типу школи відкрив. Постріляв за життя чимало тварюк. Є що розказати. Зараз, звісно, здоров'я ніяке. На вилазки з тобою ходити не зможу. Тому уроки мої теоретичні, зате безплатні. Що скажеш?
Безплатні уроки дуже цікаво. Ось тільки навіщо тобі це?
Сам подумай. Затон кишить бандитами і мутантами. Кому стане гірше, якщо тут стане більше досвідчених вільних? Правильно, бандитам і мутантам. На перших я людей не відправлю. Інакше мою лавочку швидко прикриють. А ось учити тварюк відстрілювати – це, будь ласка, ніхто не доколупається. Та й бандоси подякують. Вони ж самі мисливців наймають, коли якийсь мутант їм проходу не дає. Ну що, є питання? Чи до справи перейдемо?
Може бути. Розкажи, що і як, і я подумаю.
Ну, дивись. Зазвичай я починаю з дрібноти. Плотей чи собак. Принесеш з них трофеї, отримаєш залік. І купони, само собою. Якщо упораєшся, дам завдання на дичину побільше.
Ага. На дуже товсту плоть.
Жужо, не нуди. Так що, сталкере, почнімо з основ, чи, може, ти десь дорогою настріляв плотей чи собак? Тоді, як досвідченому, видам складніше завданнячко.
Давай поступово, ніби я новачок.
Поважаю такий підхід. Вибирай, з якого мутанта почнемо.
Що про сліпих собак розкажеш?
Собаки нападають зграєю, намагаються оточити. Тому не розслабляйся, рухайся, тримай їх на виду. За спину не пускай. Якщо міткий, бери пістолет. Собаки тварюки кволі. Можна й дробом упоратися, але тоді їх треба докупи зігнати, щоб уже точно влучити. Уторопав? Тоді вперед. Інформацію, де мутантів знайти і що з них зрізати, кидаю тобі на КПК. Якщо знайдеш інше лігво, чудово. Полюй де хочеш. Головне, щоб ти мутантів випатрав, а не вони тебе. Як полювання просувається?
Ось, як замовляв. Що там наступне?
Красава! Тримай винагороду. І тепер поговоримо серйозно. Наступна твоя ціль – снорки. Треба конкретну точку зачистити, але є нюанс. Хрін його знає чому, але ці потвори збираються там лише вночі. А вільні, які про це ні сном, ні духом, потрапляють у пастку. Треба покласти цьому край. Але з порожніми руками я тебе на діло не пущу. Тримай ПНБ. Допоможе в темряві камінь від снорка відрізнити.
А, прилад нічного бачення. Мав з ним справу на службі. У зоні точно знадобиться.
Щасти. І головне, якщо зрозумієш, що завдання не по зубах, не ризикуй. Тихше їдеш, цілішим будеш. Тварюку поліз! Та ще й тушу притяг сюди.
Ось. Дірки свіжі, кулі мої, дивись. От, бачиш тепер, що я не тільки плоти стріляти можу.
Бачу! Як ти кульгаєш, блядь, бачу! Ще раз таке втнеш, шукай собі іншого вчителя, зрозумів? Усе. Іди, хребет виріж, а тушу викинь. І ногу перев'яжи нормально. Бовдур. Ти хоч живий. Добре. Що там завдання?
Ну, точку від снорків зачистив.
Бачу, ти такий боєць, що міг би й сам зелень повчити. Давай тепер до наступного уроку. На бюрера підеш. Є один на межі регіону в тунелях. Ніхто цю наволоч викурити звідти не може. Думаю, там і мій ПНБ згодиться. Сподіваюся, не загубив? Якщо треба нагадати, як з ним працювати, кажи.
Усе ясно. Вирушаю.
Стривай. Можеш із Жужею поговорити, га? Він усе просить завдання складніше, а сам... Ну, роздовбай. Узагалі слухати не хоче. Може, ти йому мізки вправиш? Але це так, не в службу, а в дружбу.
Ну що, Гонта тебе вже на бюрера відправив? Охрініти.
Не моє діло, але що у вас із Гонтою сталося?
Сталося те, що Гонта мамкою зробився, а не вчителем. Ой, Жужо, ти кульгаєш, ой, давай ще на плоти піди. Задовбав. Скільки мені ще хернею маятися, а? У зоні як сталкера можуть запам'ятати? З того, як жив, чи з того, як помер? А з Гонтою за таких розкладів що мені світить? Велике звання грози плотей?
Ніби Гонта тебе на ціпок посадив. Хочеш більшого і впевнений, що потягнеш. Роби.
І правда? От і зроблю. Дякую, мужик, що підтримав. За мною не заіржавіє. Поки не знаю що, але як придумаю, обов'язково скажу. Скіфе, давай хучіш! Нарешті! Я вже думав, що уся слава мені одному дістанеться. Отож слухай, там у тунелі химера, тільки спокійно. Вона зараз жере і нас не чує. Поки вона полювала, я порядок навів. У лігва бочки з бензою розставив. Виманюємо тварюку, стріляємо по бочках і бабах! І їй дупа. Вухо можеш собі забрати, якщо вціліє. Головне усім кажи, з ким химеру завалив і хто весь план придумав. Ну? Що, як тямка?
Та хуйова тємка. Але тебе самого з химерою я не залишу.
Я, бляха, знав, що ти не підведеш. Тільки це його. Якщо тварюка притисне, за мене не парся. Свою шкуру головне рятуй. І Гонті передай, що я, може, і роздовбай, але це моє рішення, обдумане. Бо я ж його знаю, почне ой-ой, не бері хлопця. Короче, досить трендіти. Погнали до укриттів, стріляємо по готовності.
Бачив? Бачив? Охрініти, ми реально її вальнули! Бля, Скіфе. Пішов зі мною. Ну ти псих.
Ми ж вальнули химеру, як ти й хотів. Чого не радий?
Та усе пучком. Просто зараз допер, блядь, на що тебе підписав. Мені ж невеликі, лікарі півроку дали, може рік. Я ж марклів цих удома не хотів, ну і звалив у зону. Думав, поживу яскраво, помру красиво. Ну і не казав нікому, щоб не жаліли. Так, хотів випендритися, людям запам'ятатися. Навіть тебе ризикувати підбив, а зараз... Блядь, я не знаю, що робити.
Такі питання не до мене, але тебе я точно запам'ятаю.
О, ну це вже щось. Піднімеш потім як-небудь чарочку за Ярика. Шибай голову, а? Ох, який момент чуйний. Але обійматися не будемо. Ось, тримай. Невелика компенсація за те, що ледь не помер тут зі мною. Іди.
Так, так, Скіфе. Мені вже пташки наспівали про північний тунель. Я просив тебе жужі мізки вправити, але, походу, він тобі їх запудрив. Ти хоч розумієш, як ви ризикували? Про що ви взагалі думали? Це ж химера, бляха-муха!
У Жужі були причини піти на цей ризик. Захоче, сам усе пояснить.
Молодь, бляха. Як подумаю, що ви могли там лишитися. Хоч не плутайте везіння і майстерність. Іншим разом зона може й не всміхнутися. Добре, я не тільки про химеру знаю. Ти ж іще бюрера прикінчив. За це... Ось, тримай. Довго мені цей ствол служив. Тепер і в тебе з ним буде добре полювання. Є ще в мене для тебе і уроки, і замовлення. Та й просто шматки мутантів прийму за гарну ціну. Тож, не забувай гонту, заходь, як матимеш час.